Автомобіль за 200 гривень. Волонтер з Рівного запустив масштабний аукціон. Павло Євчук вирішив продати власну автівку, аби за ці кошти придбати декілька необхідних автомобілів для ЗСУ. Участь в аукціоні може взяти будь-хто. Більше про це розповість Ілля Томашевський.
Автомобіль за 200 гривень. У Рівному волонтер розігрує свою BMW X3, аби допомогти військовим. З початку повномасштабного вторгнення Росії Павло Євчук усіма силами почав допомагати військовим. Однак зрозумів, аби залучити більше коштів, потрібно робити щось масштабне.
В основному найголовніший розхідник і найбільше, що потрібно військовим, це автомобілі. Мені потрібні гроші, щоб купити за кордоном певну кількість автомобілів, підготувати, пофарбувати і потім, щоб військові, коли прийшли з запитом до мене по автомобілю, вони не чекали по 2 місяці, поки ми шукаємо якийсь живий автомобіль, або поки ремонтується автомобіль.
Павло намагався продати своє авто через різні сайти, однак зрозумів, що у період війни багатьом не до купівлі. Тож вирішив розіграти свою машину.
Ви кидаєте 200 гривень мені на карту, робите скрін переказу, кидаєте скрін переказу мені в Телеграм, в цей чат, де всі, хто задонатили, переписуються між собою і слідкують за новинами. Я звіряю, чи це все є, і записую у вас в таблицю. У вас є порядковий номер, ну, згідно коли ви кинули. По порядку я всіх переношу в таблицю. Ця таблиця є онлайн в Google документі.
4 жовтня Павло у прямому ефірі випадковим чином обере переможця серед 3000 учасників.
За ці гроші, за 15 тисяч, я хочу купити 4 авто. В районі 3,5-4 тисячі доларів вони коштують за кордоном. Це Volkswagen T4 буси, що найнеобхідніші, прохідність в них хороша, або повноприводні позашляховики вищі, дизельні, що потрібні військовим.
З початку війни Павло разом із друзями допомагали військовим різною амуніцією та гуманітарною допомогою. Крім того, вже передали декілька десятків авто, які самостійно ремонтують.
З початку війни ми відкрили це СТО і приблизно десь 30-40 автомобілів вже пройшло через наші руки, тобто ми їх підготовили, щось ремонтували, щось бракували, навпаки, не відправляли на передок машину. Ну, працюємо в, можна сказати, такому посиленому режимі і завжди беремо автомобілі без черги на ЗСУ. Тобто цей автомобіль, до прикладу, приїхав 3 дні назад, і він вже пофарбувався, і так само вже заказані запчастини. Сьогодні він вже ремонтується, і я думаю, що найближчими днями теж поїде на передок.
Участь в аукціоні може взяти будь-хто. Одне місце – 200 гривень. Як мінімум, це донат на армію, а як максимум – можливість виграти автомобіль вартістю 15 тисяч доларів за 200 гривень. Ілля Томашевський, Олександр Бойко. Новини Рівного.